Міні-Агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса, Ловол двісті сорок чотири з кабіною. Трактор на двадцять чотири кінських сили, простора кабіна. Колеса одинадцять два двадцять чотири передні, шість з половиною шістнадцять задні. К М триста вісімдесят п'ять двигун. Два роки гарантія на цей трактор. Антифріз системи залитий. Кабіна простора, по краю крилось так. Підпружинене м'яке сидіння. Магнітолка є. Печка обов'язково. Реверс. Ось так виглядає він всередині. Навісна система стандарта, гідровихід під причіп, розетка під причіп. двісті сорок чотири з кабіною. Кабіна, кабіна, антенка, зеркала, стоп-поворот, навіть глушник є. Гідропідсилювач, два насоси. Один на гідравліку, другий на гідропідсилювач. Клац, новесенький.